Оце учора дала сусідці помідорів посадити. Подивіться, що вона робить. Вона взяла, натягла, що це таке, щось натягла, якусь укривачку. Вона думає, що якщо вона натягне укривачку, то вони не пов'януть і вони будуть у неї стояти як солдатики. Вітаю вас на каналі «У гостях у Тані». Учора нарешті я висадила всі свої помідори, закінчила висаджувати. Починала я ще днів 10 садити, але мене весь час не вистачало часу досадити їх. Це високорослі томати, я посадила їх дуже широко, але ми з чоловіком ще будемо для них робити опору. І, звичайно, у нас жарко, і вони трохи повішали вуха. Але я ніколи не поливаю помідори кожного дня. Один раз я посадила, полила, засунула сухою землею і більше я їх не чіпаю. Помідори самі собі знайдуть вологу і таким чином вони швидше приживуться. Я це вже переконалася дуже-дуже багато разів. Ось помідори, які я посадила 10 днів тому назад. Я жодного разу їх не поливала, жодного разу. Вони всі прийнялися, всі без винятку. Ну, це низькорослі сорти. Це Санька, тут Ляна, є тут Іскорка є. І земля тут дуже суха. Справа в тому, що це тут уже справа в нас сусідський город, а тут була чужа територія, нам віддали, не жила. Тут були страшні зарослі, бузини, і стоїть ось будинок. Колись дуже давно жила бабуся, будинок не оформлений, там далі наш будинок. І земля пустувала. І селищна рада нам віддала землю. Ми з чоловіком торік, цей рік її розробляли, викорчовували, син нам допомагав. І ось отут, де зараз сидять мої помідори, тут взагалі торф, тут якийсь он ще від сараю, бо тут сарай стояв. Але все одно помідори прийнялися, вони вже почали ось квітнути. І не треба їх поливати абсолютно, тому що вони самі себе реанімують і самі знайдуть воду і будуть набагато краще. Я вже багато разів розказувала своїй сусідці, кажу, не поливайте, не вкривайте, нічого не робіть, вони самі виживуть, і вони набагато будуть загартованіші, міцнішими. І я вже багато разів переконалася, багато років, що помідор посадить, гарненько полить. Я навіть ось тут, бачите, поливала і навіть землю не загрібала. Все одно він прижився, він постояв, він, мабуть, днів 3-4, такі вуха повісивши, а потім уже почав відростати, ось серединки з'явилися, ось квіточки вже є. Ну, вже далі будемо їх далі обробляти, підживлювати. Я розкажу вам, як це я роблю у наступному відео. Але просто це коротке відео про те, що не робіть так, як робить моя сусідка. Вона весь час поливає день у день. Дала помідори, поливає, вкриває. Дала перцю, наламала гілок, там бузини страх, позатулювала. Ну стоїть же він прийметься, якщо його полити один раз гарненько і загребти землю, і там буде волога. Ось таке коротеньке відео я зняла і розказала мій досвід, як я розсаду вирощую, вірніше не вирощую, а висаджую, і як вона у мене росте уже у грядці.